Сьогодні о 14:37 я помітив голуба. Він сидів на проводі, дивився прямо на мене, не кліпав. Знаєш, я ж бачив багато голубів за своє життя. Одні клюють хліб, інші сруть на авто. І на смак вони як щось середнє між вороною і горобцем. Розлітаються, коли ти ледь ворушишся. А цей був інший. Він навіть не поворухнувся, коли я витягнув цигарку. І тут я зрозумів, він чекає, чекає, коли я запалю, щоб закурити разом зі мною. Але в нього немає запальнички, бо в нього немає рук. Мені стало моторошно. Я подумав, а що якщо це не голуб, а переодягнутий агент? Можливо, він знає, куди пропала моя друга шкарпетка. Можливо, ця інформація в нього на флешці. В голові одразу мільйон питань. Хто дав флешку голубу? Чому вона невидима? І головне, чому мені здається, що саме на ній відео, як я сплю, а він сидить у мене на грудях і тихо каже «Гур, гур, гур». Я вирішив перевірити, підморгнув йому. Він теж підморгнув. Лівим оком. Саме тим оком, яке не було мені видно. Висновок простий. Я або під ковпаком, або цей голуб щось знає про мою пральну машину. Він різко взлетів, зрозумів, що я все зрозумів. Я залишився дивитись на те місце, де він сидів, бо треба дати моїй інтуїції співставити всі пазли. На те місце прилетів інший голуб з шнурком на лапі, з шнурком з моїх кросівок, які я ще не купив. Послання з майбутнього. Натякає на те, що він зніме його з мого трупа.